Привіт, мене звати Олександра, займаюся консультаціями по методу матриці долі, і сьогодні я вам розповім взагалі про те, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, і є енергії по матриці долі в дві тисячі двадцять п'ятому році, який взагалі буде рік і чого нам очікувати. Взагалі на наше життя впливають енергії, і е, так, енергія дві тисячі двадцять п'ятого року, вона впливає досить так фоново на наше життя, тобто на життя кожного з нас, тому що окрім загальної так енергії року, яка є для всіх людей, в нас є також особисті енергії. Можна порівняти з тим, з тим, що був так вірус, він був по всьому світу. І так само в нас є ця енергія дві тисячі двадцять п'ятого року, вона також йде, розповсюджується так на, на весь світ, на всіх людей взагалі, так, на всіх живих істот. Ці енергії будуть відіграватися в кожному житті. От, але вони не будуть мати як такого сильного впливу. Вірус так був по всьому світу, але він впливав по-різному на кожну конкретну людину. Тобто когось зачепив, когось сильніше, когось менше, когось взагалі не зачепив. І так само буде з енергіями цих, цього двадцять п'ятого року, через те, що когось вона може дуже сильно зачепити, когось вона може взагалі пройти повз і не зачепити, когось, комусь може дати якісь певні ситуації, але вони не будуть прям якимось такими дуже-дуже сильними, впливовими на життя. Крім енергії року, на нас взагалі впливають наші особисті енергії в матриці долі, вони вже мають більше на нас впливу. І це можна порівняти з тим, як вірус, наприклад, був в конкретній країні. Тобто це вже мало більший вплив так, на наше життя, тому що це вже було ближче до нас. Так само і впливають наші особисті енергії року на нас. Тобто вони на нас мають вплив, але вони не програються прямо на сто відсотків в нашому житті. Вони можуть нам показати якісь позитивні ситуації, можуть показати якісь негативні ситуації і можуть дати так нам в житті якісь уроки, які ми маємо пройти, і це вже буде залежати, в принципі, від нас, від того, наскільки ми над собою працюємо, наскільки ці уроки так будуть для нас складними, або ми їх ось так пройдемо швиденько, так, тому що ми вже знаємо, наприклад, як з цими енергіями працювати, і візьмемо від них все найкраще, візьмемо всі результати, і е, все класно, ми їх пройдемо, почнемо рухатись далі. От якщо е, в нас, наприклад, так, не дуже е, пропрацьовані ці енергії, так, е, то е, ми, е, то ми будемо мати набагато більше взагалі так, таких дуже класних ситуацій, ми будемо над ними працювати. Так само і з вірусом було так, е, було скупчення так, цього вірусу, і хто мав, наприклад, якесь краще так здоров'я, хто буде, хто більше працював над собою, воно могло його промайнути, так, цей вірус, не зачепити. От, і найбільше взагалі так, на що на нас впливає по житті, це наші енергії в матриці. Ми маємо певні енергії в матриці, якщо ми над ними працюємо, то в нас взагалі життя йде легше, в нас менше складних ситуацій, на нас менше впливають так ці ситуації, які є там в країні, в місті, так, тобто енергії, наприклад, років на нас менше впливають, енергії взагалі так загального року, який буде проходити, на нас менше впливає, тому що якщо ми постійно так працюємо над собою, покращуємо себе. І так само можна порівняти з тим, що до людини швидше чіпаються якісь віруси, коли вона над собою не працює, коли вона не веде активний спосіб життя, харчується будь-як, так, має завжди таке негативне мислення, поганий настрій. І це все притягує до неї так такі низьковібраційні енергії, от, і притягуються якраз хвороби. І так само і в матриці людина має певні енергії, якщо вона їх проявляє по мінусу, якщо вона не працює над собою, не проходить ті уроки, які їй даються, то їй постійно притягуються все складніші і складніші ситуації. Тому дуже важливо знати не лише енергію року в загальному, а й важливо знати взагалі свої так енергії, які будуть особисто для вас протягом цього року, і розуміти, над чим вам потрібно ще працювати, і також класно розуміти взагалі свої енергії в матриці, тому що вони впливають на наше життя найбільше, і варто так з цим також працювати, щоб вибудовувати взагалі не тільки класний рік, а взагалі класне життя. Хочу вам сказати, щоб ви взагалі додивились це відео до кінця, тому що в кінці я залишу для вас декілька подарунків від себе, от, тому, тому дивіться, я надіюсь, що вам буде цікаво, класно і корисно. Так, взагалі перша наша енергія дві тисячі двадцять п'ятого року – це дев'ята енергія, тому що ми складаємо два, два і п'ять, і це якраз виходить дев'ять, і дев'ята енергія в нас взагалі про самітництво, про вміння бути на самоті. Чому всі говорять, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде складним? Тому що це йде ізоляція кожної людини від світу, тобто в цьому році якраз кожна людина має навчитися знаходити так опору всередині себе, щоб не було нічого, так, ніяких зачіпок, ні за що, ні за партнера, ні за роботу, ні за якісь матеріальні речі. А має бути в першу чергу концентрація на собі. Людина, люд, люди, так, кожна взагалі людина має навчитися слухати себе, що в неї всередині, що вона хоче, щоб це не було під впливом суспільства. Дуже часто буває таке, що ми не вміємо чути себе, через цей все, весь інформаційний шум, так, погляди інших людей на себе, так, ми не чуємо себе, не бачимо, що ми дійсно хочемо. І тому цей якраз рік буде такий, щоб дійсно допомогти нам копнути глибше І показати нам, допомогти нам віднайти себе, те, що ми дійсно хочемо. Ця енергія взагалі так про такий дуже духовний розвиток, про самопізнання, і тут дуже я впевнена так, що будуть таких, буде таких дуже багато ситуацій, де люди будуть втрачати якісь такі зовнішні опори, на що вони опиралися, і вони будуть шукати так виходу в духовності, в самопізнанні, в різних таких, можливо, так, або релігійних напрямках, або езотеричних. Тобто вони будуть шукати різні способи, щоб більше поглибитись в себе і допомогти собі. Тому що взагалі так, матеріальний світ, він без духовного розвитку, я думаю, що в подальшому працювати не буде через те, що матеріальне з духовним, воно дуже сильно переплітається. От, і е, я думаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому році люди почнуть це розуміти. Е, також, взагалі, так, ця дев'ята енергія, вона мені дуже співзвучна з законом е, Всесвіту, так, світобудови, і взагалі про чистоту свідомості. І е, він якраз вчить нас тому, що варто проводити більше часу на самоті, так, більше часу в медитаціях, усвідомленнях, більше так очищати свій розум від цього всього шуму, від цих думок, від різних так, людей, думок, переконань, максимально очищати свій розум, щоб чути себе, так, чути взагалі потік інформації наш, те, що йде з нашої підсвідомості, а не з зовнішнього світу. Тому я думаю, що це буде якраз такий період, коли люди будуть, коли люди будуть вчити слухати себе, пізнавати себе, пізнавати взагалі так духовність і вже опираючись так на себе, на свої знання, вони будуть вибудовувати далі майбутнє своє. І взагалі так, дев'ята енергія, вона про баланс між матеріальним і духовним. І тут дуже важливо взагалі знати людям, які дуже сильно зачіпаються так за якісь матеріальні речі, за людей, за соцмережі свої, так, варто знати, що потрібно звільнитись так від цих всіх зачіпок і більше давати опори на собі, тому що фінанси можуть піти, так, партнер може піти, соцмережі можуть зламати, і має бути така сильна внутрішня опора, коли ви так маєте себе і ви можете з собою побудувати будь-яке своє майбутнє без будь-яких так допоміжних інструментів, так, допоміжних якихось опор. От, тому з цим так буде дуже важливо навчитись взагалі працювати. І е, я можу сказати зі свого досвіду, що в мене цього року, який я прожила якраз, е, в мене е, в моїй прогностиці були восьма та дев'ята енергія, і вони якраз говорили про те, що я мала якраз вивчати закони світобудови, отримувати взагалі те, що я вкладаю назад, так, це про духовний розвиток, дві енергії, це про самопізнання. І Я взагалі можу сказати так, що я дуже сильно копнула в себе, пізнала взагалі дійсно, що я хочу, які в мене є сильні сторони, які є таланти, над чим мені варто працювати. Я почала дуже сильно працювати над собою і змінила взагалі і свою діяльність на просто на триста шістдесят градусів, і так почала змінювати своє життя і е, розуміти взагалі, як мої так якісь дії, як мої енергії впливають на моє життя і як я це все можу змінювати. І детальніше так взагалі про мій шлях ви можете подивитися в інстаграмі. Я зберігаю різні цікаві так історії про себе, про свій шлях, про роботу в Highlights, тому ви можете переходити, дивитись, там також має бути цікаво. Наступна енергія, яка є в матриці, так, яка також буде дуже сильно впливати на наше життя, це двадцять друга енергія, і ця енергія також про свободу. Так, це вже не так, як, не як про усамітнення, це більше про свободу, про свободу від всього, від залежностей, від думки інших, від матеріальних речей, від людей, від роботи, тобто від всього максимально. Потрібно навчитись бути максимально вільним від всього, що є навколо, не зачіпатись ні за що, тому що часто ми там зачіпаємося за будь-які речі, так, за партнера дуже сильно тримаємось, боїмося його втратити. І двадцять друга енергія навпаки вчить нас бути вільним від всього. Також ця енергія взагалі про духовність, про духовний розвиток, от, про духовну ідею. І тут дуже важливо взагалі, щоб ви для себе взагалі розуміли, так, для чого ви живете, для чого ви працюєте. Взагалі у вашій всій діяльності має бути якась духовна ідея, яка вас веде, тобто у вас не має стояти на меті заробіток через те, що в цьому році, якщо ваша діяльність зосереджена тільки на заробітку, все може рухнути або так, воно може йти все не так класно, як от хотілося би. Тому дуже важливо так працювати з цим і розуміти те, що зараз дуже важливий так, така опора на собі і баланс між духовним і матеріальним. Також взагалі двадцять друга та дев'ята енергія, вони про таке обнулення, тобто це такий етап, коли ми завершуємо якісь наші так, уроки, завершуємо якісь так, або залишаємо в минулому якісь наші переконання, якісь зачіпки, залишаємо те, що більше не працює, те, що вже віджило своє, так, і ми це все залишаємо і будуємо так якісь нові опори і починаємо рухатись вперед в нове життя вже з такими новими ідеями, новими поглядами і зовсім з іншим мисленням. Тому я вважаю, що це такий прям класний період для того, щоб передивитись на своє життя збоку, так, закінчити якісь ті цикли, які потрібно було закінчити, і вже почати будувати взагалі своє нове класне життя на нових якихось поглядах, установках, так, переконаннях на нових цілях і будувати взагалі так своє таке класне життя, про яке ви давно мріяли. Також в нас є одинадцята енергія, яка дуже сильно може впливати так на наш рік, і ця енергія взагалі про силу. Сила – це в, взагалі в здоров'ї, в нашому лідерстві, в бізнесі, так, в нашій роботі. І тут дуже важливо вміло користуватися цією силою, слідкувати взагалі за своїм здоров'ям, за харчуванням, за режимом дня. Дуже важливо віднайти баланс взагалі між роботою і відпочинком, тому що якщо дуже-дуже буде багато роботи надмірної, воно може впливати на здоров'я, тому над цим дуже важливо працювати. Також тут дуже важливо взагалі так використовувати свою силу, свій потенціал, все, що є, так, на, на досягнення взагалі своїх цілей, на лідерство, на мотивацію людей, тому що в кожній людині так є той потенціал, який потрібно розкрити. Що взагалі одинадцята енергія – це про таку конфліктність, агресію, і може бути так дуже багато конфліктності між людьми, так, і дуже важливо відслідковувати це і старатися взагалі так, якщо є якісь там сварки, конфліктні ситуації, максимально м'яко, дипломатично вирішувати це і також старатися з великою так повагою, любов'ю до людей ставитися, спілкуватися з ними без якоїсь агресії, конфліктності, без думок, наприклад, що хтось там тупіший, дурніший, а я там кращий. От, все має бути так, з повагою до кожної людини, незважаючи на те, який в людини рівень, соціальний статус, освіта, так, все має бути максимально з любов'ю до інших. Якщо взагалі так підбивати підсумки, то це в нас такий період для того, щоб пізнати себе, копнути глибше в себе, позбутись так цього всього інформаційного шуму, думок, поглядів інших, переконань, які вам взагалі більше не служать або які не ваші. Тобто очистити максимально свій простір, свою свідомість від всього, усамітнитись і копнути в себе, що всередині вас, що потрібно вам. Так? Також дуже важливо позбутися так будь-яких залежностей, будь-яких зачіпок за речі, за людей, за роботу, за будь-що, так, що вас дуже сильно чіпляє, так, старатись максимально вибудувати таку свободу, звільнитись від всього, щоб вас нічого не могло зачепити, от, щоб була тільки опора ця на собі. Далі, що дуже важливо, це знайти баланс між духовним і матеріальним, не надавати надто великої уваги так матеріальному, не надавати надто великої уваги духовному. Все має бути в балансі, щоб не було перекосу. Також це рік роботи над собою, так. Дуже класно, якщо ви хотіли почати здоровий спосіб життя, так, вести, то це класний період. І взагалі так, варто пам'ятати, що це вже такий етап як закінчення, обнулення, і після, після дві тисячі двадцять п'ятого року почнеться новий етап. Тому зараз дуже важливо так попрацювати над собою, створити собі такий міцний фундамент з опорою на собі, на який ви далі зможете побудувати своє класне життя, про яке ви мрієте. Тому я вам рекомендую так не боятись цього року. Все буде класно, головне так більше концентрації на тому, що ви хочете, більше концентрації на собі, на своєму здоров'ї, на своїй, ну, на своєму внутрішньому світі. І також про подарунки, які я вам обіцяла. Перший подарунок – це файл з прогностикою особистих років. Тобто я вам зараз розказала в загальному так про енергії, які будуть для всіх так, в дві тисячі двадцять п'ятому році. А ви можете отримати так файл з особистими вашими енергіями. Я в файлі дала посилання на сайт, де можна розрахувати свою матрицю, дала описи енергій, от, де ви можете прочитати, що вас чекає в наступному році, і зрозуміти взагалі так, над чим вам працювати. Щоб його забрати, вам потрібно перейти в мій інстаграм, підписатись і написати мені в Директ дві тисячі двадцять п'ять, і я вам надішлю файл. Ще один подарунок, який ви можете від мене отримати, це знижка на мою консультацію з матриці долі, де ми з вами розбираємо взагалі всю вашу матрицю, всі енергії. Це консультація, яка триває приблизно три години, де ми розбираємо всі ваші енергії, також розбираємо ваші запити, які є в різних сферах життя. От, і я вам після консультації даю файл на сто сторінок з описом всіх-всіх ваших енергій, як над ними працювати. І це у вас буде такий так файл, який буде допомагати вам протягом всього вашого життя працювати так над кожною з ваших енергій. І більш детально про консультацію, так, про мої послуги ви також можете знайти в моєму інстаграм, я залишу під відео. От. І дуже дякую всім за перегляд відео. І буду дуже вдячна вам взагалі за підтримку, за лайки під відео, от, тому що це моє перше відео. І е, думаю, що воно вам сподобалось і взагалі принесло так трішки корисної інформації.